Я вже дістала свій здоровезний рюкзак, а все тому, що я знову вирушаю на барахолку. Але сьогодні не в пошуках скарбів, а все тому, що я хочу придбати техніку, яка мені потрібна.
А в яку ціну цей гаджет для волосся?
250.
Зараз.
Дочка уїхала, а баба розпродає.
Просто низ кришка відпала, а так все робоче, швиденько, все красиво. Котик мульчик ваші зробить.
Ось, наприклад, бульбулятор для різних трав. А може, не тільки для трав. Так і написано.
Варена.
Господи, та скільки років той сосиски вже?
Пий давай. Що ти видумаєш? Тако сьогодні утром варилося.
Якщо невесту ждали, можна було підготуватися.
Я тебе підготовив, ти одна стала.
Я вже дістала свій здоровезний рюкзак, а все тому, що я знову вирушаю на барахолку. Але сьогодні не в пошуках скарбів, а все тому, що я хочу придбати техніку, яка мені потрібна. Хто бачив мої попередні огляди, знають, що на барахольці можна знайти багато цікавої робочої техніки, яку можна потім використовувати у побуті. Так, наприклад, 1,5 роки тому на барахольці за 70 гривень я купила шикарний електрочайник, яким користувалась ці 1,5 роки. Але він згорів. Ну, така доля електрочайників, час від часу вони згорають. Тому мені потрібен новий електрочайник, і саме за ним в першу чергу я йду. Але список в мене такий величенький щодо техніки на сьогодні. Другим пунктом у своєму віш-листі я би хотіла придбати блендер, бо зараз я знаходжусь на дієті і час від часу роблю собі усілякі дієтичні страви, і там потрібен блендер. В мене його, на жаль, нема. Тож буду шукати сьогодні на барахольці. Третім пунктом я би хотіла пошукати електроплитку. Вона мені також потрібна. Ну і четвертим пунктом, якщо вже зовсім мені пощастить, я би хотіла знайти вафельницю. Також, щоб робити дієтичні вафлі. На все це я виділила собі невеличкий бюджет, буквально 400 гривень, бо я знаю, що на барахольці можна купити гідні речі недорого. Ось, вже готівкою приготувала, бо на барахольці розраховуватись лише ось так. Тож пішли зі мною на барахолку та й подивимось, чи вдасться мені знайти весь цей список техніки і за які кошти. Вже пару місяців не була на барахольці на Почайній, тому заінтригована та натхненна вирушаю в своє улюблене місце. Сподіваюсь, моїм планам нічого не завадить сьогодні, бо щось підозріло хмари збираються і можливий дощ.
Ось я вже на місці. Так, а продавців сьогодні не занадто багато. Напевно, деякі все ж таки побоялись виходити через прогноз погоди. На барахольці, як завжди, товар на любий смак та гаманець. Але, як я й казала раніше, сьогодні огляд буде лише на техніку. Ну і, можливо, на щось цікавеньке, що зустріну по ходу своєї подорожі. Одразу натрапляю на електром'ясорубку. Цікавий екземпляр.
А в яку ціну м'ясорубка?
Ціна не з дешевих, але і нова коштує від 1200 гривень, а далі 2000, 3000, 4000 гривень. Та м'ясорубка мені не потрібна, я шукаю електрочайник, блендер, плиту та вафельницю. Ось звичайний чайник, не електро, але за 150 гривень. Це дорого, враховуючи те, що 1,5 роки тому я купила тут гарний електрочайник лише за 70 гривень. Тут продають шуруповерт, мені б також згодився для моїх хендмейд експериментів, але продавець каже, що акумулятор не працює. А ось тут можна і телевізор придбати. Так, він старенький, але, наприклад, на дачу б підійшов. О, а тут помічаю плойку для волосся з різними насадками.
А в яку ціну цей гаджет для волосся?
250. Електро. Можна провірити, робочий. Ще десяточку уступлю. Вони ж дорогі дуже.
Зараз.
Дочка уїхала, а баба розпродає. Вона ними не користувалася. Провірить, він робочий все. Ось, якщо що, дідушка піде з вами провірить.
Ага.
За 250 вони ж дорогі, ви знаєте.
Ну, да.
А нова така в інтернеті коштує 399 гривень. Не набагато дорожче. Щось мене трішки напружує те, що сьогодні малувато продавців, бо пройшла я вже багатенько, а досі жодного електрочайника не побачила, хоча зазвичай вони трапляються часто. О, нарешті, перший екземпляр є.
В яку ціну електрочайники у вас?
По 100 гривень.
Але тут з'ясовується,
Просто низ кришка відпала. А так все робоче, швиденько, все красиво. Ой, котик мульчик ваші зробить.
ціна хороша, але вада також значуща. Сподіваюсь, що далі за такі кошти знайду цілий.
Звичайно, одягу на барахольці більше всього, але і техніки достатньо. Тут і клавіатури, і колонки, і ноутбуки, і навіть лампи для сушки гель-лаку є. Але в мене свій список бажань. Я б, може, ще якусь сумку-шопер би купила, якщо б така зустрілась. Але поки що ні гарної сумки, ні чайника, нічого. Хоча ось сумка-шопер за 70 гривень. Привабливий варіант. Виглядає сумка симпатично, але зблизу видно, що кути потерті. Тож поки що подумаю. А тим часом потрапляю на ще один чайник. Подивлюсь, але в нього щось з кришкою, вона не закривається.
50? А він не закривається, да? Чи то я одною рукою не можу?
Ціна приваблива, але ж хотілося б без таких явних вад, тому пошукаю ще. Ось ще варіанти.
Це ваші чайники? В яку ціну?
Сірий 250, той 300 робочий.
О, ну це для мене дорогувато. Майже весь мій сьогоднішній бюджет. І тут є два екземпляри.
Це ваші чайники?
Мои.
А в яку ціну?
200 гривен. Рабочие. Все там чистенько, все аккуратно.
Чайники справді симпатичні, тому починаю торгуватись.
За 150 червоний віддасте?
Червоной нет. Вот тот могу отдать еще за 170. А червоный, да, слишком он привлекательный для меня даже.
На фоні інших достойний варіант, але, може, знайду ще дешевше. До речі, в пошуках техніки на барахольці можна знайти ну дуже неочікувані речі. Ось, наприклад, бульбулятор для різних трав. А може, не тільки для трав. Так і написано. А тим часом зі своїми надіями я дійшла вже до кінця ряду, а інших варіантів чайників так і не знайшла. Тому швиденько буду вертатись на місце, де вони мені сподобались, бо на барахольці довго не зволікай, а то заберуть. Навіть вже трішки втомилась від пошуків. І тут чую.
Девушка, садитесь, мы вас довезем.
<laughs> Дякую. Я вам дуже дякую, ні, не треба. У вас шикарна кравчучка, в мене така сама, тільки більш гламурна, ну, у вас робоча.
А вы замужем?
Да?
Мне постоянно не везет.
Ну, зато поспілкувалися.
Дуже вам дякую.
І вам.
Ось за що я люблю барахолку, так це за цей простий вайб. Люди знайомляться легко та на позитиві. А це завжди гарний настрій. Та я на флірт не відволікаюсь. Поспішаю до свого потенційного чайника, хоча по дорозі ще намагаюсь шукати і блендер, і електроплитку, і інші потрібні речі. Але поки що без варіантів.
О, здається, я встигла.
Хазяїн, ну що, будемо торгуватись за червоний? Давайте червоний за 170. <laughs>
180.
Ну, щоб мені на маршрутку було туди і обратно по 15 гривень.
То тогда не берите, и у вас будет за эти деньги поедете на маршрутку, хорошо уедете. Я никогда не напираю, не настаиваю о том, что человек вот обязательно купит.
Ну ладно, давайте за 180 червоний, давай.
О, нарешті перша покупка на сьогодні є. Ура! Це значить, що план на 1/4 виконано.
Что лучше надо для женщины?
Так.
А поки продовжую свої пошуки, вирішила зайти до свого ухажора Володимира. Хто дивився випуски моїх минулих років, ми з ним якось познайомились, коли я торгувала поруч на барахольці.
А ви давно тут торгуєте?
Все время. А ребята местные. Я холостяк, я в разводе. Пенсия, ну, денежка есть, так сказать. Для тебя, все для тебя, все во имя тебя.
Володимир, дякую, дякую. Боже, Боже, дякую.
Гроши пошли, кава пошла, Маша рядом. Что еще нам?
Сплинув рік, тож я буду рада його побачити знову.
Я щось куплю, а потім до вас.
Маша, я выпьешь 20 грамм?
Я так і знала. Ну, давайте, 20 грам по старой дружбі.
Давай, давай. Закуска есть.
Да?
Ой, солнышко, так, держи.
Що там, продажі йдуть?
Все нормально, на.
Боже, а стакан який, що не ми, не ви, що не ми.
Не-не-не, ничего, я уже заспиртованный, знаешь как?
Да ё-моё, так у них хватит, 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 хватит.
Что ты переживаешь? Давай пей, он закуска есть, все есть.
Хватит.
Он уже заспиртованный так, что.
Що нового? Та ні, закуску вже не надо. Боже, ні, ні, я без закуски.
Тогда на сосисочку тебе. О, ну, вареная.
Господи, та скільки років той сосиски вже?
Пей давай, Что ты выдумаешь? Такое сегодня утром варилось, блин.
Та якщо невесту ждали, можна було підготовитися.
Да. Я тебе подготовил, две одна осталась. А то уже все нормально.
Так вона чиї собаки не з'їла.
Так, вот яблоко, хлеб и сосиска бери. Тебе водички налить или что?
Та не надо, я сейчас это, я просто поздоровкаться зайшла.
Я просто хочешь покайфовать.
<laughs> Да нет, просто, да.
Ты мне обещала, что у нас будет все хорошо, только чуть-чуть позже.
Що?
Я ждал тебя.
І когда я таке казала? Ну що, Вов, да я помню, Тарас Шевченко, я помню.
Я тебя приглашаю в ресторан. Идем? Да, хорошо.
Гроші якісь, да? Ну, то ви багатий.
Ба, ты пришла, а гроши пошли. Ба.
Ну,
Идем в ресторан. Мне так подобається, как сексуальная девушка, понимаешь?
<laughs> да, конечно.
Ну, бачиш, я машину поменял. У меня то был бусик, это джип уже, ёпарасоте.
А, да, о, та ё-моё, Владимир.
Ты глянь, какая красота. Иди сюда, глянь.
Та вообще, це ж, ну, особенно сосиска, це ж вообще фэшн.
Глянь середину, как ты. А? <laughs>
А чё машину поменяли?
Ну, пошел на базар, сел в него, и мне понравилось.
Ага.
Продал ту, аж две продал, а эту взял.
Не, ну красиво, красиво.
Вот кожа, смотри, как красота.
Так красиво, красиво.
А ты не хочешь со мной дружить?
<laughs> Та я ж так.
Ну, де такого дядька знайдеш, ну? Дуже приємно, що я тебе побачив.
Да, ні, нема ніде. А я спеціально сюди не заходжу, щоб вас вот это не тривожить.
Чого ти мене не хочеш бачити? Наоборот, приходь.
Нет, нет, я не то, що. Я часто тут буваю, просто сюди не заходжу. Думаю, а то ви знову в ресторан, в ресторан.
Ну, то я тут є, 50 грам є, я тобі все приготую, все, я тебе жду, чекаю.
Да, наче я, То я прийшла, чайник мені треба було, купила чайник.
Купила?
Да. Вот это прийшла чайник купити?
І вийшла на мене, бачиш?
Ну, то ж я спеціально зайшла.
Так сьогодні йдемо в ресторан.
Та ні.
Тебе ж є мій телефон.
Да, є. До речі, є.
А що не дзвонить? Що не дзвонить?
Є. А що я буду дзвонити?
Вова, йдем в ресторан. Вот так надо звонить.
Ну, це треба, щоб мені взагалі сумно стало. Бо я зайнята жінка.
Посидим, там музыка, там красота, так ты там ни разу не был. Там такая красота, деревянный стиль, там запахи такие. О.
Що ви там? Як вам на пенсії живеться?
М?
Як на пенсії живеться?
Ну, я працюю, на пенсії, ну, хорошо, все хорошо, в плане материала все хорошо.
А. Та то я помню, да.
Давай я добавлю.
Не надо, не, не надо, не надо, не, не.
Хорошо пошло. Ще чуть-чуть, 20 грамм.
Не, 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 не.
А?
Я піду далі, бо я хочу ще купити.
Яблочко закуси.
Та не надо, я ж це, ви що? Надо делікатеси возити з собою, яке яблучко? Такі жінки, як я, яблучки не їдять. Ікру красну.
Сосиску. Так я візьму, тільки поїхали. Я все тобі зроблю.
<laughs> Я знаю.
Ну, я ж <laughs> тебе люблю, чудо ти мале, господи боже мой.
<laughs> Ви хоч пам'ятаєте, як мене звуть?
Не помню. Іра, как Іра?
Капець. Капець, оце жених.
Ну забув, що ти думаєш?
Боже, боже. Маша меня зовут. Маша.
Маша.
Ладно, я піду далі, бо ще хочу міксер знайти. Бо зараз як дощ почнеться, то буде мені.
Ти така гарнюся, і приляжки, і припоки, все, і грудь тебе красивая, блин.
Да, я ж похудела, я в спорт же пошла, да. Що це ж, щоб лето меня боялось. Щоб не я готувалась до літа, а літо до мене. Ладно, все, Вовчик.
Давай, не хворай, приходи, приходи.
Да, і вам теж. Гарної торгівлі, пока.
Приходи, да, давай.
Ось такі в мене зв'язки на барахольці. Тож трішки відпочила і на нові пошуки далі. Тут помічаю симпатичні білі кросівки в гарному стані. А, ну розмір не мій, тож і роздивлятись не варто. Хоча на барахольці можна знайти багато цікавого взуття. Іду далі. І ось нарешті вперше мені трапляється електроплита. Ціна вказана на ній 250 гривень. Ні, ну ви серйозно? Нова на сайті коштує 300-400 гривень. Що взагалі відбулося з цінами на барахольці, поки мене не було? А? Ось помічаю ваги. В планах у мене їх не було, але для схуднення вони були мені дуже доречні.
А в яку ціну ваги у вас отакі ось?
180. Там батарейка есть, можно проверить.
Якщо все придбаю і залишаться кошти, то візьму і їх.
А ось нарешті мені трапляється електровафельниця. А в яку ціну вафельниця у вас оця? Вона робоча?
Сатурн, там все написано, что можете брать и не стесняться.
У вас блендера часом нема?
Самой треба.
Ні, першочергово це блендер і електроплита.
Электроплита, вы там купите, где-то есть целый отдел. Это вот там, где вот эти сарайчики с правой стороны, там много просто техники разной.
Ага.
А насчет блендера я бы вам не советовала. Сколько он уже стоит? Я вас прошу, можно за 1000 гривен купить блендер. Вот чуть-чуть поработать. Вот послушайте, так как я кофемолку покупаю, все есть, эта штука есть, а она не мелит, потому что у нее ножи тупые. Вот так и вы с блендером можете. А поменять ножа, так лучше купить новый и не морочить голову.
Теж логічно, да.
И получается полцены.
До речі, поради у жінки дуже гідні. Але я вірю, що мені все ж таки пощастить і я знайду свій блендер. А сама йду в ту сторону, куди мені порадила продавчиня. Тут якийсь відділ з технікою, тут і пульти, і окремі деталі, але того, що мені потрібно, нема. Тут ось також техніка, і пилисоси, і монітори, але більше всього внутрішніх деталей. Я навіть не впізнаю більшість з них. І знову натрапляю на ще одну вафельницю.
А в яку ціну вона?
Да, думаю, вже і не так сильно вона мені потрібна, бо першочергово я б хотіла придбати блендер. Але за сьогодні я не бачила жодного варіанту. Жодного. Хоча ось є насадки, може...
А у вас тільки насадки від блендера, самого блендера нема? Ні.
Щось мені сьогодні не щастить з покупками. Ні, все ж таки буду шукати блендер. І в повному відчаї вирушаю на рельси. Там зазвичай продають більше мотлаху, але може мені повезе. І одразу натрапляю на блендер, який я хотіла.
Ваш?
За 200 отдадим.
А він працюючий?
Ціна приваблива, але спробую поторгуватись.
Давайте торгуватися за 150.
Вы что, смеетесь, что ли, блядь? Вообще уже.
Ну що?
500 давайте, если что, 500 будем торговаться. Я сказал 200 гривен, нормальная цена, я даю за копейки.
Після такої хамської промови нічого в такого продавця і купувати не хочеться. А я вже дуже зморена, бо пройшла біля 10 кілометрів і не купила третю частину зі свого списку техніки. Ну, барахолка – це завжди рулетка, інколи щастить, а інколи ні. Тому зморена і трішки розчарована повертаюсь додому. Ну, як ви могли побачити сьогодні, із всього мною запланованого мені вдалося придбати лише чайник. Але чайник дуже гарненький, він такий охайненький, як зовні, так і всередині немає ніякого накипу. Тож зараз буду тестувати, наскільки він працює і наскільки не надурив мене продавець.
Так, ну вимикайся. О! О, все, чайник закипів і сам вимкнувся. Все, є, працює.
Ось такими були сьогодні мої покупки на барахольці. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па! А я піду зроблю каву.